Вітаю вас, дорогі друзі! Намасте, мене звати Ямуна-раті, я ведичний астролог, і сьогодні я вам розкажу секрет, як ректифікувати, тобто уточнити час свого народження в рамках десяти хвилин за допомогою прекрасної, неймовірної техніки Навамші, якої ви більше ніде на просторах Ютубу чи на просторах інтернету не знайдете. Я зробила певну титанічну роботу по перекладу джерел з англійської мови і зробила для вас від щирого серця безкоштовно. Ви зможете й отримати цей гайд, всі ці трактовки, але про це пізніше трішки розкажу. А зараз вам а, розкажу певні секрети, як можна за допомогою нашої Навамші дізнатись, уточнити час народження. Взагалі, що таке Навамша? Навамша – це є карта нашої душі, це те, чого хоче наша душа, душа, щоб ми реалізовували. Якщо карта Раші – це наше кармічне завдання, це те, що від нас хоче наша доля, щоб ми це робили, реалізовували, щоб ми йшли за цим шляхом, то карта Навамша покаже наш внутрішній стан. І поки ми не поєднаємо ці дві карти і не будемо діяти згідно з умов, згідно з цих, знаєте, інструкцій щодо Раші і Навамші, доти ми не будемо щасливі, доти ми не будемо відчувати себе на своєму місці. Тому ось ця карта Навамша, вона є надзвичайно важлива. Я ніколи не трактую гороскоп без Навамші. І Навамша е, дозволяє астрологам дуже швидко, буквально за дві хвилини, е, ректифікувати, уточнити час народження. В наступних лекціях я вам розкажу, як за допомогою Навамші можна дізнатися своє життєве призначення, також професії, в яких потрібно реалізовуватися. Тож підписуйтеся на цей канал, підписуйтесь на мене в інстаграмі, а далі буде цікавіше. І не забудьте поставити лайк і комент до цього відео. Я старалася. І це доволі унікальний контент, ні на яких курсах це не розказують, а ніде на просторах нашого інтернету я цього не бачила. Можна так сказати, що мені пощастило, адже мені духовний вчитель передав ці знання, і е, я їх переклала для вас абсолютно безкоштовно. Отже, е, як це робиться? Будь ласка, записуйте алгоритм. Е, по Раші ми не завжди можемо точно побачити зовнішність людини, тому що е, в карті Раші в першому домі може знаходитись якісь планети. Скажімо, людина висхідний телець, так? Лагнеша виходить Венера, але людина може не зовсім по-венеріанськи виглядати, якщо в першому домі знаходиться Сонце, Юпітер, Меркурій, наприклад, або всі троє разом. Відповідно, це дуже сильно впливає на нашу зовнішність, і ми будемо трішки плутатись, може це, може це Овен, раз там Сонце знаходиться, буде багато сонячних якостей проявлятися, таких запальних, як Овна.
І, власне, не завжди ми можемо чітко якби уточнити час. А от, власне, лагнеша в Навамші, яка називається лагнамша, потрібно записати цей термін, лагнамша нам дуже чітко вкаже на зовнішність людини. Причому не сама по собі, а в контексті з раші. Для цього я записала для вас прекрасний гайд. Ось так ось він виглядає. Ви зможете його отримати безкоштовно від мене в подарунок. Тут всього п'ятдесят вісім сторінок різних трактовок. Як цим користуватися? Е, значить, тут є кілька розділів. Е, є лагнамші. По, по лагнамшах воно розбито. От бачите, лагнамша Овен, є лагнамша Телець, лагнамша Близнюки. Нагадаю, лагнамша – це управитель першого дому Навамші. Так, і в нас тут прописано, наприклад, лагнамша в Близнюках, так, і планети в першому домі Навамші. Е, тобто, і, власне, у нас написано, що якщо людина висхідний Овен, тобто Овен в Раші, але лагнамша Близнюки. І тут описується, власне, як буде виглядати ця людина. Так? Таке саме, скажімо, от про рака. Відкриваємо лагнамша рак, так, і бачимо, що якщо людина асцендент в Овні, так, але лагнамша у цієї людини рак. Або, наприклад, раші лагни телець, а в е, Навамші ця людина є рак. От як буде виглядати. М'яке волосся, ніжний і добрий голос, добрий до дружини і молодшого сина, може бути жорстокий до інших родичів, але добрий до своїх. Так, асцендент в тільці, але це сьома Навамша. Що цей натив може цікавитися жінками, ну, або чоловіками, може мати злегка піднятий ніс і випуклі очі, міцну статуру. Ось так ось можна трактувати ось ці лагнамші. Плюс до того, я ще нижче трошки, якщо ми поїдемо, прочитаємо трактовки про планети в лагнамші, тобто в першому домі Навамші, Д дев'ять. Це також буде впливати. Якщо в людини Сонце в лагнамші рака, то людина багата сильною особистістю, самовпевнена, впевнена у своїй правоті. Що означає лагнамша, планети в лагнамші? Ми дивимося в, в, на карту Д дев'ять, дивимося в перший дім, це лагнамша у нас, і які планети. От, скажімо, в цій карті тут є Сонце і Венера. І ми бачимо, що це лагнамша Телець, відповідно, ми шукаємо. Хопа, знайшли лагнамша Телець. Так. Далі шукаємо, які планети. Бачимо Сонце. Надає величного вигляду, але можливі проблеми з зором і труднощі в шлюбі. Ну, це сто процентів збулося. І там ще в цій карті є Венера. О, це чудово взагалі, коли Венера ще в своєму знакові в е, Тельці. Знак великої гідності, шанований державою, впливовий, безстрашний, талановитий, хотілося б думати, артистичний, шляхетний і привітний, здобуває гроші розумом і працею, надзвичайно привабливий. Саме таким чином, за допомогою ось цього гайду, який я для вас безкоштовно зробила, ви можете уточнити за дві хвилини, ректифікувати час народження людини. Чому? Тому що е, лагна в асценденті змінюється в середньому сім вісімнадцять хвилин. Чому є такий проміжок? Тому що в нас є знаки, наприклад, водолій і риби, які тривають всього п'ятдесят п'ять хвилин, і є довгі знаки, такі як лев, такі як діва, які більше двох годин тривають. Тому такий певний розрив у цих, у навамшах в тому числі, але все рівно це доволі точно уточнює, власне, час народження людини. І я з великою радістю подарую вам цей гайд. Що для цього потрібно зробити? Потрібно перейти тут в описі під відео, є посилання на мій інстаграм, написати мені в Дірект, хочу е, гайд по навамші, і я вам його безкоштовно вишлю. Але для цього потрібно бути на мене підписаним в Ютубі і в Інстаграмі, для того, щоб не пропустити мої наступні прекрасні відео. А як я вже казала, в наступному відео я вам розкажу, як можна побачити призначення, долю людини, яку професію потрібно вибрати по навамші. Всім дякую, цьому, па-па!